Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимось на огляді Volkswagen Golf 8. Це у нас 1,5-літровий бензиновий двигун на коробці DSG, потужність двигуна 150 кінських сил, технологія Mild Hybrid в цьому автомобільчику. Це 6 місяць, 22 рік, як я сказав. Пробіг автомобіля 25 200 км. Ось в такому він гарному кольорі. Дослухайте, додивіться відео до кінця, і там буде ціна. Що у нас є по комплектації? Це IQ Light Оптика, такі ось диски 17, партроніки 360, машина сама паркується, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є функція утримання в полосі, зчитування дорожніх знаків, комплектація у нас STYLE, безключовий доступ по автомобілю, камера заднього огляду. Також у нас є датчики мертвих зон, складування зеркал, електроуправління зеркалами, що не типово для гольфів, є пам'ять сидінь, навіть ерго-сидіння є, тобто це масаж буде, електросидіння, Digital Cockpit, приборна панель, кермо стан просто нового, адаптивний круїз-контроль з функцією Travel Assist, підігрів руля, максимальна навігація по цьому автомобілю. Пробіг автомобіля 25 200 км. Є повністю весь пакет асистентів в цьому автомобілю. Всі можливі асистенти, які тільки можливі. Сама машинка паркується. Також у нас амбієнт підсвітка, разом з амбієнт підсвіткою міняється і приборна панель, бачите. Можна настроювати собі ж очі. App Connect також у нас активований, Android Auto CarPlay. Також у нас є камера заднього огляду по комплектації. Автомобіль дійсно запакований дуже сильно, дуже гарний. Стан просто нового автомобіля, ніде не підфарбований, не крашений, все в заводських значеннях. Ззаді є також і клімат, і підсвітка салонних карт, кришечка. Ззаді багажник теж просто стан нового, подивіться, да? Підсвітка, до речі, у нас теж є ручок вночі, ручки підсвічуються. Ну і ціна автомобіля 26 945 євро Брутто. Ось характеристики цього автомобіля.
Автомобіль купується для нашого замовника з Німеччини. Відповідно, автомобіль залишиться в Німеччині. Ціна фіксована, але за цю ціну дилер пропонує інспекційний пакет по заміні мастила, фільтрів і тому подібного. Обслужить кліматичну установку, тому що потрібно зробити дезінфекцію, новий тюф і однорічну гарантію на цей автомобіль. Все це коштує також грошей. До прикладу, інспекційний пакет в районі 350-400 євро по заміні масла і фільтрів, діагностика ходової частини, комп'ютерна діагностика, кліматична система, це все туди входить. Да? ТЮФ на 2 роки, тобто техогляд для цього автомобіля орієнтовно 150-200 євро коштує. І однорічна гарантія теж в районі 400-450 євро коштує. Відповідно, із-за того ціна є фіксована, тому що дилер в цей пакет з цим автомобілем надає інші додаткові функції, які потрібні для цього автомобіля, щоб безпечно їздити в Німеччині. Всім гарного дня!